По бюджетних є 9C, досить непогана моделька за свої кошти. Ціна 2250, є у темно-синьому кольорі. По стану доволі непоганий, простенький телефон для простих задач, підійде більшості для старших людей, для дітей. В основному беруть. Можна скачати якийсь Viber, Telegram, сильно багато не скачаєш. Є хороший екран тут. Зараз покажу інформацію про пристрій сам. Екран без царапин, все працює добре, повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 9C є NFC, можна розраховуватися як картою. 32 ГБ, 10 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті зарядний шнур та сам пристрій. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Є також роз'єм на навушники 3,5.